Дівчата, всі ви знаєте про те, що дитина після пологів втрачає вагу, вона має втрачати цю вагу, і що ця втрата має складати не більше, ніж десять відсотків від тієї ваги, з якою дитина народилася. Але, ну, по-перше, не варто чекати цих десяти відсотків, бо якщо дитина вже втратила більше, ніж там вісім-дев'ять відсотків, то ж треба вже починати діяти. Ну, а по-друге, взагалі не дуже зручно рахувати ці відсотки, особливо після пологів, коли вам зовсім не до арифметики. Тож я пропоную вам такий цікавий ресурс, який вам дозволить дуже швидко побачити, чи нормальна втрата ваги, яка зараз є у вас. А ресурс цей сайт newborn weight крапка org. Ви туди заходите, вводите вагу, з якою дитина народилася, дату, нехай це буде дев'яте січня, і час, коли дитина народилася. Нехай це буде три години ем, рівно. Далі вводите ще одне зважування. Наприклад, дитина важила три триста п'ятдесят, зважили її, наприклад, десятого січня, і час зважування дев'ята тридцять. Далі дивимося. Ці різнокольорові лінії – це процентилі. Зелена – це п'ятдесятий, темно-червона нижня – це дев'яносто п'ятий. Тож все, що вище темно-червоної лінії – це норма. Все, що буде нижче, це вже буде не норма. Далі, ще одне зважування додаємо. десяте січня, вісімнадцята нуль нуль, і дитина важила три двісті. І дивимось, що ми бачимо. Що ми вже майже, майже наблизились до десятого процентилю. В таблиці бачимо, що це мінус вісім і шість вже. І додаємо ще одне зважування. Нехай це буде одинадцяте січня, восьма нуль нуль, і дитина у нас важила три сто. І далі дивимось, що ми отримуємо. Що вже одинадцять і чотири десятих відсотка дитина втратила. Тобто от дуже наглядно і в таблиці, і на графіку ми бачимо, як дитина втрачала вагу.